Доброго здоров'я! Замовила на сьогодні лохину і трошки насіння. Отака мені прийшла посилка з Agro-Market.ua. От так вона файно запакована. Я цю коробку вже розпакувала. Отак у нас все файно запаковано. Ось. У нас тут зверху насіння. От такий фірми Агромаркет упаковський. Товарна накладна. Ось така, теж від Агромаркет. І далі у нас іде лохина. От так вона запакована, ця лохина. В таких ось упаковочках. Все файно запаковано. І отак воно витягується. Отакого ось у нас лохина садова, це річка. Отака ось у нас лохина середнього терміну дозрівання. Що у нас тут? Діамант. Отака вона живенька. Все. До речі, всі пагони живенькі, все живеньке. Лохина. Отака. Така. Гурон. Ще лохина бонус. Середню пізню. Ну і насіння в нас огірків прийшло. Це корнішон, засухостійкий, зятьок F1, потім суперхрустяшка, ніжинський і 100 грам корнішону. Ось такі ще в нас огірки, мерехтливі ліхтарики, суміш кращих сортів, гірлянда, ліліпут. Ну і всякі-всілякі довгі. Китайський змій. На цьому все.